Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання до вебінару «Електронна і звичайна первинка. Роль в обліку, помилки і перевірки». Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. Отже, перейдемо до ваших запитань до цього вебінару. І перше запитання: чи може працівник підписувати документи як у ФОП, так і у ТОВ на отримання товару без попередньо оформленої довіреності? Яким документом передбачити такі права? За загальним правилом, відповідальність за забезпечення фіксації фактів здійснення всіх господарських операцій у первинних документах несе керівник підприємства згідно з законом про бухгалтерський облік, це стаття восьма. При цьому є положення номер вісімдесят вісім, в якому в пункті два крапка тринадцять зазначено, що керівник має затвердити по підприємству перелік осіб, які мають право надавати дозвіл, тобто підписувати первинні документи на здійснення господарської операції. Є ще лист шістнадцятого року Мінфіну номер двадцять шість двісті шістдесят один, який каже нам, що повноваження особи надавати такий дозвіл, підписувати первинні документи, де його можна закріпити, яким документом по підприємству. Це може бути розпорядчий документ, наприклад, це може бути наказ по підприємству, який підписує керівник, або прямо зазначити у посадовій інструкції працівника. А крім того, хочу сказати, що податківці, вони наполягають на тому, щоб це був наказ по підприємству. І вони також в своїх роз'ясненнях, ну дуже давніх, вони наполягають на тому, що це треба довести наказ до відома працівника під підпис. Отже, з цим ми розібралися, що ви створюєте наказ, де керівник зазначає, хто може підписувати документи, і працівник ознайомлений з ним. Але а, тут ще важливо звернути увагу на такі моменти. Положення номер вісімдесят вісім, а саме той пункт два тринадцять, він обмежує коло документів, які можуть бути підписані працівником підприємства, якому делеговане таке право керівником підприємства на підставі наказу. А там зазначено, що делегування можливо лише стосовно господарських операцій, які пов'язані з відпуском товарно-матеріальних цінностей, іншого майна, або передання нематеріальних активів, або витрачанням грошових коштів. Або ще можна передавати просто документи. От бачите, тобто не всі документи, а саме ті, що перелічені, ще раз повторюю, в пункті два крапка тринадцять положення номер вісімдесят вісім. А крім того, Мінфін неодноразово згадував у своїх листах про те, що при визначенні осіб, відповідальних за здійснення господарської операції, нам потрібно виходити з норм чинного законодавства про певні посади для підписання окремих первинних документів. Отже, у вашому питанні згадується підписання документів на отримання товару. Це можна зробити простим шляхом, тобто наказ по підприємству, працівник з ним ознайомлений і він має право підписувати без ніякої довіреності, без доручення підписувати ці документи. А от, наприклад, ще одне питання, а чи можна підписати акт виконаних робіт? Хто його має право підписувати? Адже він не згаданий в пункті два крапка тринадцять положення номер вісімдесят вісім. Ось з огляду на це положення, можливість просто наказом по підприємству делегувати право підпису акта виконаних робіт, на мій погляд, виглядає сумнівно. І тут нам треба керуватися вже нормами цивільного законодавства, а саме йдеться про статтю дев'яносто другу, де зазначено, що документи підписує директор або уповноважена ним особа. І таким чином, ось якщо накладну видаткову або прибуткову, да, накладну може підписувати без довіреності працівник, який, який зазначений в наказі по підприємству, то щоб підписати акт виконаних робіт або наданих послуг, то він має право це зробити тільки на підставі довіреності. Ось так я відповіла б на ваше запитання. Наступне запитання. Які первинні документи повинні бути оформлені на постачання імпортних товарів, автозапчастини та супутні автотовари у товариства? З чого складається такий пакет і які вимоги до оформлення? Чи є порушенням, якщо в Ц М Р і фактурі не вказані посади і прізвища осіб, відповідальних за здійснення господарської операції, одиницю виміру і до номенклатури? Ну, почнемо з того, що ми оформлюємо все це, в принципі, договором, або це може бути інвойс. Інвойс, щоб він мав вигляд первинного документа, він дійсно має містити всі реквізити первинного документа, які визначені нашим законодавством, тому що немає узгодженої форми такого інвойсу.
Тобто, тобто, щоб він був первинним документом, треба вказувати все, що зазначено в законі про бухгалтерський облік. Які будуть, це стосовно інвойса, тобто які будуть проблеми з такою фактурою. Тепер давайте подивимося, якщо там не вказані посади і прізвища осіб, які відповідальні за здійснення господарської операції. Насправді інвойс – це просто рахунок, який може бути навіть і не мати підпису. Якщо ви його сплатили, це означає, що ви погодились з тими умовами, що там зазначені, і таким чином фактично підтвердили сплату за цим рахунком, зазначеному в ньому контрагенту. А, далі, тепер, якщо там в інвойсі не вказані одиниці виміру до номенклатури, то де вони вказані? Оскільки ви ж будете приймати цей, ці товари, і в даному випадку треба буде їх всі перерахувати. В такому разі до інвойса ще може бути акт приймання передачі. І в Ц М Р також можна зазначити одиниці виміру до номенклатури. Ви при розмитненні будете оформлювати митну декларацію. В цій митній декларації все потрібно буде зазначати по одиницях виміру. Таким чином, ви можете взяти за основу і митну декларацію, але краще зробити просто специфікацію. Тобто, якщо рахунок фактура, інвойс, він в даному випадку, який ми розглядаємо, він виглядає як просто рахунок сплатити, наприклад, тисячу доларів, так? І все. За що там, автозапчастини. І не, немає розшифрування. Але у вас ж чітко зазначено, що ви будете отримувати. Тобто має бути якась ще специфікація, додатковий документ, який передається разом з товаром. І тут я хочу перейти до наступного питання, до товара супровідних документів, а далі перейдемо до Ц М Р. До товара супровідних документів відносяться супроводжувані з вантажем документи. Є окремі правила триста сорок вісім по таких документах, які супроводжують багаж. Це специфікація, як я вже сказала, документ на партію товару, в якому наведено перелік товарів, що поставляються із зазначенням кількості за кожним сортом, маркою, артикулом і інших характеристик. Сертифікат якості – це документ, що підтверджує відповідність товару показникам якості, технічним характеристикам і іншим вимогам. Він видається підприємством-виготовлювачем або відправником, хто вам відправляє.
І а, далі ще є такий документ, як, як сертифікат походження, Certificate of Origin. Це документ, який містить опис товару та підтвердження з боку державного органу, що товар, на який оформлюється сертифікат, вироблений в Україні, від імені якої е, діє цей держорган. І е, цей документ подається в тих випадках, коли митне оформлення товару вимагає такого підтвердження країни походження. Тобто всі ці вимоги, вони будуть вам пред'явлені на митниці. І, як правило, щоб розмитнення пройшло скоріше, то всі, хто вам надають такі товари, вони додають сертифікат якості і сертифікат походження. І також є ще пакувальний аркуш, документ, в якому дублюється частина інформації з інвойсу, а також указуються вагові характеристики вантажу і упаковок, обсяги і відомості про те, у що і як вантаж упакований. Основна відмінність такого пакувального аркушу від інвойсу – це відсутність інформації про ціну кожної позиції. Тобто це має значення тільки, як воно запаковано. І це документи контролю доставки вантажів. Тобто це може бути транспортний документ. Тепер, ось ми розібралися, які документи супроводжують багаж, де нам потрібно розшифрувати, що саме ви отримаєте, щоб звірити, що ви отримали і що ви мали отримати. Це ваша, на вашу ж користь такий документ. А стосовно Ц М Р хочу сказати, що це міжнародна транспортна накладна, і вона складається саме за правилами, які є в міжнародному законодавстві. Які ж там необхідні реквізити, чи потрібно там вказувати все, що ви запитали. Ще раз хочу повторити, що запитання стосувалося посади, прізвища осіб, одиниці виміру до номенклатури. Давайте подивимось, де у нас зазначено, які реквізити вказуються в Ц М Р. Є конвенція про договір міжнародного автомобільного перевезення вантажів від дев'ятнадцятого нуль п'ятого п'ятдесят шостого року, до якої приєдналася і Україна. Тобто це така конвенція. І там зазначено, що, що, які реквізити мають бути в Ц М Р. От що там сказано, це стаття шоста конвенції. Давайте я вам прямо зачитаю. Дата і місце складання вантажної накладної, ім'я і адреса відправника, ім'я та адреса перевізника, місце і дата прийняття вантажу, ім'я і адреса одержувача. Прийняте позначення характеру вантажу, спосіб його пакування, кількість вантажних місць, вага вантажу, платежі, пов'язані з перевезенням, інструкції, необхідні для виконання митних та інших формальностей, заява про те, що перевезення здійснюється незалежно від будь-яких умов згідно положень дійсної конвенції.
Отже, ви бачите, що там ось такі реквізити є обов'язковими. І в конвенції зазначено, що у випадку потреби вантажна накладна повинна також містити наступні дані. Заява про те, що перевантаження забороняється, платежі, які відправник зобов'язується сплатити, і сума платежу, яка підлягає сплаті на митниці, і декларована вартість вантажу, і сума додаткової цінності його для відправлення. Отже, сторони можуть внести у вантажну накладну будь-яку іншу інформацію, крім обов'язкових реквізитів і оцих додаткових реквізитів, про які я сказала. Як бачите, посади осіб в ній не передбачено. І я тут не бачу ніякої проблеми, тому що це міжнародний документ, і він буде прийматися саме так, як він оформлений по, згідно з конвенціями, тому що а, всі міжнародні конвенції, до яких приєдналася Україна, мають пріоритетний а, сферу застосування, вони мають пріоритет над українським законодавством. А тепер далі. Ви бачите, що стосовно вантажу вказується декларована вартість вантажу і сума додаткової цінності для його відправлення. Тобто вартість вантажу має бути вказана і кількість місць, яка перевозиться. От що можна відповісти на ваші запитання. Отже, на мій погляд, якщо підсумовуючи, не бачу порушення в тому, що в Ц М Р і фактурі не вказані посади прізвища осіб, не вказана одиниця виміру до номенклатури. А, і що тут слід сказати в заключення, що в Ц М Р, а, якщо це, це все не вказано, це не важливо, у вас має бути ще якась специфікація. А от щодо посад, то бажано вказати в фактурі посади особи, якщо вони в неї є. Тобто це буде підпис, наприклад, якоїсь особи, яка вам щось передає, і хто вона є на тому підприємстві, яке вам щось передає. Але також хочу сказати, що незважаючи на те, що цей реквізит є обов'язковим, в принципі, чи вважати його критичною помилкою чи ні, це буде вже вирішуватися при перевірці. І щоб у вас не було ніяких суперечок з податковою, то краще оформити рахунок фактура саме так, як це сказано в українському законодавстві, тому що міжнародного рахунку фактури, який був би затверджений, його в принципі не існує. Він є тільки у, скажімо так, рекомендованій якійсь формі.
Е, наступне запитання у нас таке. Чи є помилкою зазначення для номенклатури міжнародних перевезень одиниці виміру гривня при кількості один? Відповідна ціна і сума мають однакові значення. Чи це може бути підставою для виключення з витрат такого документу? Ні, на мій погляд, це взагалі не помилка. Згідно з положенням номер вісімдесят вісім, в первинному документі обов'язково зазначається грошовий вимірник і при можливості натуральний. А, тож, грошовий вимірник у вас вказаний, а оскільки кількість одиничка, то немає на що помножати його, і ціна його відповідає його вартості. Тому у вас взагалі немає порушення положення номер вісімдесят вісім, і це я не вважаю помилкою. Крім того, коли ми будемо говорити про, наприклад, Це Ем Ер, то там також вказується тільки декларована вартість вантажу, а не вказується не кількість і не ціна. А в специфікаціях, якщо передається одна одиничка чогось, ви просто вказуєте її ціну, її вартість, вибачаюсь, вона ж і є її ціною. Із документа зрозуміло, що йдеться про одну штуку, і це чітко відповідає вимогам положення номер вісімдесят вісім. Наступне запитання. Чи повинні збігатися одиниці виміру товару в інвойсі, В М Д при імпорті і у видаткових накладних, оформлених на реалізацію цього товару, і які є ризики у випадку розбіжності? Ні, не обов'язково вони повинні збігатися. При відвантаженні, коли ви отримали щось від постачальника, ви могли отримати в одних одиницях виміру, а вам зручніше продавати в інших одиницях виміру по Україні. Головне, щоб у вас співпадали одиниці виміру у видаткових накладних уже внутрішніх по Україні і в податкових накладних. І це питання ми якраз розглядали на вебінарі. І я хочу навести ще роз'яснення податкової, а саме я знайшла роз'яснення від двадцять п'ятого нуль дев'ятого вісімнадцятого року, номер сорок один тридцять дев'ять. Це індивідуальна податкова консультація, в якій податкова наголошує, що одиниця виміру, яка вказана в графі чотири податковою накладною, складеною на операцію постачання товарів, може відрізнятися Від одиниці виміру, що вказана у податковій накладній, отриманий платником податку. А оскільки податкові накладні складаються на підставі первинних документів, то виходить, що податківці не, не будуть тут заперечувати, коли в документах на придбання та подальший продаж товару будуть зазначені різні одиниці виміру. Хоча, звісно, на це має бути якась розумна причина. І така ситуація, як роз'яснюють податківці в цій Е П К, може якраз виникнути, як у вашому випадку. Якщо постачання товару, ціну якого при придбанні було встановлено, наприклад, за вагову одиницю, тобто за кілограм або за, за тонну, далі ви будете продавати за ціною за якусь кількісну одиницю, штуку або щось інше. Тобто товар було придбано на вагу, а реалізовується він поштучно. Таким чином, виходячи з цього, як ви його отримали, наприклад, у тонах, і це буде в інвойсі, це буде в В М Д, це все правильно. Далі ви його прибуткували, а далі продаєте, і у вас буде інша одиниця виміру. Це не страшно. Як ми розглядали це питання на вебінарі, ви можете зробити собі такий довідник, затвердити його про переведення одиниць виміру і далі їм користуватися. Будь-яким внутрішнім документом затверджується це. Головне, щоб у вас далі податкові накладні були такими, як ваші видаткові накладні на покупців. Це, звісно, і все, що тут слід знати. Тому я не бачу тут особливих ризиків у випадку розбіжності. Наступне запитання. Чи можна не складати таблиць відповідності довідників номенклатури у випадку продажу товарів під іншим прийнятим у себе найменуванням, ніж в первинці від постачальника та при імпорті, а прописати це лише в наказі про облікову політику, оскільки дуже об'ємний товарообіг? Зрозуміло, ви можете так зробити в будь-який зручний для вас спосіб. Головне, щоб у вас був якийсь внутрішній документ, в якому це зафіксовано. І де вам зручно, там і зафіксуйте. І останнє запитання. Щодо можливості підписання первинних документів з використанням факсиміле. Відповідно до правил організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях, це наказ Мін'юста від вісімнадцятого нуль шостого п'ятнадцятого року номер тисяча дріб п'ять, заборонене використання факсиміле, пункт дванадцятий.
Крім того, в численних індивідуальних консультаціях податкова неодноразово зазначала, що питання використання факсиміле не належить до компетенції даного органу. Крім того, в законі про бухгалтерський облік не передбачена можливість використання факсиміле. Отже, існує потенційний ризик використання такої форми підписання документів. Запитання тут немає, але є тут зауваження до того, що я говорила, що є можливість підписувати документи факсиміле. Це нормально сприймається при перевірках. Отже, давайте ще раз пройдемось по нормативному підґрунтю, що нам дозволяє так робити, коли це можна робити і коли це заборонено. По-перше, хочу звернути вашу увагу, що можливість використання факсимільного підпису, вона надана статтею двісті сім Цивільного кодексу України. А, і там існують дві умови. А це може бути у випадках, які встановлені законом або іншим актом цивільного законодавства, наприклад, постановами різними, або за згодою, письмовою згодою сторін. Тобто ми можемо використовувати, якщо це не заборонено прямо. А ви кажете, що є у нас положення номер, наказ Мін'юста номер тисяча дріб п'ять. Але кого він стосується? Державних органів, органів місцевого самоврядування на підприємствах, в установах, організаціях. Але при тому, як ви зазначаєте, в законі про бухоблік нічого про це не сказано. Але у нас є окремий документ, це положення номер вісімдесят вісім про забезпечення документальних записів у бухобліку. В пункті два крапка п'ять цього положення зазначено, що використання при оформленні первинних документів факсимільного відтворення підпису допускається у порядку, встановленому законом або іншими актами цивільного законодавства. Тобто воно допускається, якщо воно не заборонено. Давайте відкриємо ще закон про електронну комерцію від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят п'ять. А, а саме в статті дванадцять міститься аналогічна норма. А звідки ми робимо наступні висновки? Не можна використовувати факсиміле для підпису первинного документа, якщо у наказі, який затверджує форму цього документу, не допускається використання факсиміле.
В двосторонніх договорах або інших документах, актах, накладних, якщо між сторонами відсутня письмова оформлена згода на факсиміле. І во внутрішньому документообігу підприємства, якщо на це немає певного внутрішнього положення або наказу. Таким чином, ми можемо використовувати факсиміле в первинних документах, таких як акти, видаткові накладні або інші документи, якщо це затверджено сторонами, узгоджено у відповідному договорі. І про це ми говорили на вебінарах. А, крім того, хочу навести вам роз'яснення податківців з цього приводу, конкретні роз'яснення. Наприклад, в листі Де Еф Ес від четвертого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року номер вісімнадцять дев'ятсот тридцять шість зазначено, що в товарно-транспортних накладних допускається проставляння факсиміле, при тому, що є обов'язкова письмова згода сторін договору, те, про що ми говорили на вебінарі. Тобто, якщо в договорі між сторонами зазначено, що ви можете використовувати факсиміле, є зразки такого факсиміле, то податкова не заперечує, що це можна зробити. Далі, на інших первинних документах, крім касових документів, і про це ми також говорили на вебінарі, і на тих типових формах, які взагалі не передбачають використання факсиміле, і це прямо там зазначено. І щоб не бути так голословною, я наведу вам роз'яснення податківців, де вони допускають можливість використання факсиміле. Наприклад, лист Де Еф Ес від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять сім вісімсот шістдесят два. Далі є ще лист Де Еф Ес від нуль четвертого нуль п'ятого шістнадцятого року номер сорок п'ять вісімдесят два. Крім того, ви можете подивитися роз'яснення ВЗІР категорія сто тридцять п'ять крапка нуль шість. Отже, якщо йдеться про видаткові накладні, про акти, а про таке інше, то ви можете застосовувати факсиміле у разі письмової згоди обох сторін, які приймають участь в цьому правочині. І завершу свою відповідь тим, де заборонене використання факсиміле. Це чекова книжка, тому що тут Нацбанк чітко сказав тільки оригінали підписів. Тобто заборонене прямо. Далі, розрахункові документи, це, це все, що стосується грошей.
Податкові декларації, це прямо зазначено в Податковому кодексі, це пункт сорок вісім п'ять один Податкового кодексу, і фінансова звітність, це стаття одинадцять Закону про бухгалтерський облік. Отже, з певними виключеннями ви можете використовувати факсиміле в своїй господарській діяльності, але не забувайте, що це стосується не всіх документів, а тих, про які ми з вами наразі говорили, і що має бути письмова згода вашого контрагента в договорі або в додатковій угоді до договору на те, що він погоджується на використання такого способу підписання документів. І в цій додатковій угоді зазначаються образчики цього факсиміле. Отже, це було останнє запитання нашої сесії, відповіді на запитання. Дякую вам всім за участь в цьому вебінарі і дуже дякую вам за ці запитання. Тож, бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей.